Ми раді вітати всіх, любі друзі! З вами Бюро щастя. Сьогодні дванадцяте грудня на календарі, і наші вітання летять в село Паліївка Одеської області. Іменинник сьогодні чудовий, найкращий батько і дідусь, коханий чоловік, гарний господар та сім'янин Згерський Юрій Юрійович. І цей сюрприз та музичний подарунок для нього. Наш рідний, ми від щирого серця вітаємо тебе з днем народження і бажаємо доброго та міцного здоров'я. Тату, ти самий мужній і добрий чоловік у світі. Ти завжди був, є і будеш для мене прикладом. Ти той, у кого завжди все виходить. Всього хорошого і доброго в житті навчив мене саме ти. Своїм прикладом ти заразив мене на все життя. І сьогодні, в день твого народження, ми бажаємо, щоб ваша з мамою любов ніколи не згасала, щоб будинок був завжди наповнений радістю і щастям, усмішками улюблених онуків, добра і радості, тепла і затишку, благополуччя і достатку. Хай кожен день буде світлим і яскравим. Нехай у всіх справах тебе супроводжують везіння і удача. Хай всі мрії збуваються, а ми в цьому допоможемо. З днем народження, наш найдорожчий! Шановний Юріє Юрійовичу, сьогодні ці найтепліші побажання від вашого сина Сергія, невістки Катерини, ваших найдорожчих онуків Єлизавети і Даміра та коханої дружини Олени. Миру вам, щастя, кохання і добра. І цей музичний подарунок для вас. З днем народження!
Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що згадати, немало пережив він у житті, немало пережив він у житті. Живий мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, Добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть, сюди приходять діти й онуки, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. З днем народження!